Дорогий сучасний герою, зі зморшками часу на обличчі, які свідчать про кожен прожитий момент і кожну пережиту скруту долі, від мене, українського солдату, що проходив крізь вогонь і воду минулих років, до вас, мужній захиснику України, лине мій лист зі словами вдячності та підтримки. Скільки ночей ми провели під зоряним небом, скільки ран, що зігріті вогнем війни, могли б розповісти про страх і віру, яку ми, українські захисники, носили у своїх серцях, але з кожною зморшкою нашого обличчя прокладалася дорога до майбутнього, до миру, до перемоги. Історія нашої країни сповнена болю і сліз, але й мужності, гордості, несе свідчення про подвиги мужніх сердець, які не згасають навіть у найтемнішу годину. Фронт двічі прокотився землями України, але кожен камінь, кожен бугорочок нашої землі залишив свій слід у пам'яті народу. Протягом цих важких часів наш народ встояв, піднявшись на боротьбу за свою свободу та незалежність. Захищаючи наші землі від нацистських окупантів, українські захисники зазнали невимовних випробувань та великих втрат. Проте їхня мужність, відданість та непохитна віра в майбутнє дозволили зберегти гідність нашого народу та виграти цю війну. Наша країна, здійснивши великий внесок у перемогу над нацизмом, пам'ятає тих, хто віддав своє життя за мир і свободу. Їхні подвиги не залишились непоміченими, вони вписані в історію як символи мужності та відданості. Нехай ці зморшки часу на наших обличчях будуть свідками нашої відданості та нашої готовності встояти перед будь-якими випробуваннями. Ми, українці, незламні вогнем минулого, ми віддані ідеалам миру та свободи.